Як бур'яни перетворити в першокласне добриво в цьому відео. Компостні черв'яки-старателі допомагають нам переробити бур'яни в першокласний компост, черв'яковий біогумус. Для цього ми подрібнюємо всі кухонні рештки і рослинні рештки, обрізки саду. Старій добрій січкарні з електродвигуном. Така купа бур'янів з легкістю перетворюється на подрібнені рештки. Спочатку складаємо на купу, щоб вони перегоріли. І потім, коли вони вже трошки підгниють, підферментуються, закладаємо у ящики. Ключ до утримання черв'яків в тому, захистити їх від кротів. Тому ми поклали шар лінолеуму і використовуємо сітчаті старі ящики. Я навіть відремонтував старим сайдингом. В нижньому ярусі ми получаємо зрілий компост. Черв'яковий біогумус, який додаємо в розсаду та при посадці дерев і плодових кущів. Я на нашому каналі детально розкажу про саме утримання черв'яків. Не полюбляють, а що ні, і з якими проблемами стикнувся і як я їх вирішую. Лише що в такому компості часто трапляється насіння плодів, кущів і ягодників, і навіть овочів, які дають густі всходи. Навіть на грядках у нас ростуть смородини, ягодники, малини із нашого насіння. Маємо свою розсаду першокласних кущів. Завдяки розумному використанню відходів у нашому господарстві. Таким чином, оці ангели землі, яких ще називають, допомагають нам підняти родючість, в тому числі на нашій цілині, де ми маємо глину. Те, як утримувати, як зимувати, як доглядати, чим кормити, як захищати і розмножувати в наступних відео. До скорої зустрічі і гарних врожаїв!